Трамп руйнує теперішній світ, але це великий шанс для України, так вважає Володимир Огризко. Поговорили з ним про те, як Сполучені Штати втрачають союзників, Україна набуває, про можливі перемовини в Ер-Ріяді і про те, що з цього приводу думає Китай. Це спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші коментарі, підписки, вподобайки, кнопка спонсорства на Ютубі. А ми починаємо. Що відбувається в світі? Давайте розбиратися. Почнемо з США. Трамп справді збирається зруйнувати старий світовий порядок. Ми бачили його заяви, заяви його адміністрації та й дії. Мита проти Мексики, Канади, Китаю, пошук порозуміння з Путіним. Для чого це все Трампу? Який він собі уявляє майбутній світ?
Ну, знаєте, я вам скажу чесно, мені зараз трампісти нагадують більшовиків початку ХХ століття. От революція, яка повинна змінити світ, поламати старий лад, а потім на тих руїнах, які залишаться, будувати світ, де діє не право, а діє сила. От, власне, мені здається, ця концепція є сьогодні ключовою в головах тих людей, які керують Америкою, і в основному в голові Трампа. Він людина, яка не розуміє, що таке правила. Він людина, яка живе за своїм світобаченням. І в цьому світобаченні він розуміє лише одне, що якщо я можу когось до чогось примусити, значить так і буде. Якщо я отримую відповідь, яка мені не подобається, я думаю, що зробити, або, може, відступаю. От, власне, логіка дуже проста. Це, як, знаєте, ну, як в боксі. Ну, якщо ти боксуєш з рівним собі по силі суперником, ну от тоді, кажуть, перемогу отримує той, хто виграв по очках. А коли ти можеш нокаутовувати людину скільки ти хочеш, ну так тоді ти очевидний переможець. От він хоче, власне, щоб світ <clears throat> поділився на тих, з ким можна домовитися про всіх інших, і робити те, що кому забажається. Саме тому в Росії, <clears throat> ну, щонайменше поки що, станом до сьогодні, дуже сподіваються на те, що буде Ялта-2, що вони з Трампом і Сі розділять світ на сфери впливу і будуть ним керувати. От, власне, мені здається, логіка сьогоднішньої адміністрації.
Але я в цій логіці не розумію от що. Чому Росія? Я б зрозумів би, якби вони з Китаєм ділили світ. Але Росія, вона зараз надзвичайно послаблена, в тому числі і війною з Україною. І якщо Трамп з ними домовиться, вони посилюють Росію. Навіщо це Трампу?
Ну, тому що для Трампа Росія є сильною, виходячи лише з ядерного потенціалу. І в голові Трампа продовжує працювати оця абсолютно хибна станом на сьогодні концепція оцього глобального трикутника США, Китай і Росія. Коли посилюється одна країна, треба допомагати іншій. Скажімо, якщо сильним стає Китай, значить треба допомагати Росії для того, щоб вона була твоїм союзником і певною противагою Китаю. Якщо посилюється Росія, треба тоді загравати з Китаєм, з ним домовлятися в піку Росії. Ну, це така собі, знаєте, ну, система, яка, можливо, ще була якось більш-менш релевантною там 40 чи 50 років тому назад. Сьогодні вона є абсолютно ненормальною, не об'єктивною, вона не відповідає на те, що коїться, за, як кажуть, за вікном. Тому, ну, знаєте, треба ж якось адаптуватися до сучасності, а не бути в полоні якихось схем. Ну, от зараз, по-моєму, ця схема в голові у Трампа продовжує мати місце, і він живе от за цим принципом. Якщо Китай сильний, значить зараз будемо допомагати Росії. Хоча, з іншого боку, якщо у тебе Китай твоя головна загроза, зроби так, щоб ті країни, які його підтримують, стали абсолютно нерелевантними, щоб вони не могли цього робити. Тобто усувай їх по, як кажуть, по частинках. Спочатку Росію, потім Північну Корею, потім Іран і так далі. Натомість Трамп робить абсолютно протилежні речі. Ну, не знаю, це якась схиблена логіка.
Тепер про союзників, яких втрачає США. Європа – це окрема тема, я обов'язково вас про це запитаю. Сьогодні вночі, наскільки я прочитав, Трамп заявив, що він не розуміє, навіщо їм договір з Японією про захист, оскільки так США захищає Японію, а чого Японія не захищає США? Це про рівень компетенції. І от після всього цього, як себе почувають та сама Японія, Австралія, Південна Корея, Тайвань, навіть Ізраїль? Вони ж вже зрозуміли, що слово Трампа нічого не вартує і як і старі зобов'язання союзницькі Сполучених Штатів.
Ну, бачите, це <clears throat> руйнує оцю систему, про яку ми з вами говоримо. Тобто Трамп працює лише з тими, хто, на його думку, може скласти йому конкуренцію бодай у чомусь. Всі інші – це не суб'єкти, це об'єкти. От для нього от так виглядає, є два суб'єкти – Китай і Росія. Всі інші не суб'єктні. Ну, от саме тому, знаєте, для нас, європейців, це хороший шанс. І я думаю, що, ну, як це не парадоксально звучить, ми маємо бути вдячні Трампу за те, що він нарешті справді розбудив Європу. Вчорашнє рішення про 800 мільярдів євро на систему оборони Європи – це, ну, я думаю, що надзвичайно важливий і я би сказав, навіть такий переломний момент в тому, що Європа нарешті починає усвідомлювати свою власну ідентичність, ідентичність, яку треба захищати від всіх тих, хто хоче її знищити. Те, що робить Трамп відносно своїх союзників, ще раз і ще раз підштовхує їх до думки, що, мабуть, треба шукати інші способи власної безпеки. І повторюю ще раз, для нас, для України, це створює нові можливості, тому що ми можемо пропонувати європейцям створити щось на зразок європейського НАТО, але, безумовно, з залученням лише тих країн, які реально хочуть дбати про свою оборону і які не працюють як агенти Кремля. А Україна в цьому плані може бути одним з ініціаторів створення такої нової системи безпеки.
Ми справді бачимо, що ЄС зрозуміла, що війна в них на порозі, тим більше, що як тільки Україна припиняє супротив, у Путіна великий шанс піти, наприклад, на Балтійські країни, а там буде набагато простіше, про це навіть військові експерти зараз говорять. Але тут, як ми вже казали, ви вже казали, є баласт, як мінімум Орбан і Фіцо, і я подумав, ЄС так само потребує реформи, оскільки зараз там приймають рішення консенсусом, то, можливо, варто змінити правила і приймати, наприклад, більшістю в 2/3, чи, наприклад, там в 3/4 голосів, а може навіть рухатись в сторону Сполучених Штатів Європи. Чи навпаки, ці процеси можуть зруйнувати теперішній ЄС, і потім з'явиться якийсь новий економічний і військово-політичний союз.
Ну, про це я говорю вже доволі давно, і я думаю, що от реформа Європейського Союзу, вона давно вже назріла. І у зв'язку з тим, що Європейський Союз зараз розшириться за рахунок України, деяких балканських країн, То я думаю, що перед цим якраз Європейський Союз і проведе відповідні реформи, хоч як цього не хочуть московські васали, які сьогодні в Європейському Союзі і в НАТО є. Тому думаю, що це правильний шлях. Так, це буде доволі складним моментом для маленьких країн. Вони тоді опиняться в, ну, скажімо так, не дуже комфортній ситуації. Але, з іншого боку, це підштовхне до формування таких міні-регіональних об'єднань в рамках самого Європейського Союзу для того, щоб відстоювати свої права. Тобто тут треба просто буде домовлятися, і ці домовленості є цілком реалістичними. Бо інакше Європейський Союз перетвориться в Організацію Об'єднаних Націй, де всі говорять, але ніхто нічого не робить. Я думаю, що це зовсім не те, на що розраховували батьки-засновники Європейського Союзу, і зовсім не те, що зараз Європейський Союз переживає в контексті зміни позиції США. Тому ЄС має ставати сильнішим і в економічному плані, і в політичному плані, і в оборонному плані. І я думаю, що ці зміни, вони безумовно стимулюватимуть зараз європейських політиків до переосмислення ролі Європейського Союзу у світі. В кінцевому рахунку, ну подивіться, це більше ніж 500 мільйонів людей. Ну, на хвилиночку, це потужна економічна сила. Це зараз може знову стати потужною військово-політичною одиницею у світі. Це глобальний гравець. Тому мені здається, що тут сумнівів в тому, що Європа зміниться, не повинно бути.
Ми продовжимо нашу розмову буквально за кілька секунд. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Такої кількості поранених Україна передбачити не могла.
Поранення кульове, ліктьовий сустав.
Дриль – інструмент незамінний. Хірурги використовують його так часто, як і будівельники.
Будівельний матеріал для зручності будівельника. То ми ж трошки відрізняємося роботою.
Медичний дриль значно дорожчий.
Не кожна лікарня може дозволити собі купити декілька наборів силових інструментів.
Їх треба багато, а вони дуже дорогі, тому це проблема.
Медичних дрилів бракує у великих клініках.
Це два в одному. Це і пилка, і дрель в одному інструменті.
А в лікарнях маленьких міст нестача катастрофічна.
Ми зараз вибачаємо велику потребу, да, в плані інструментарія.
Замінити медичний дриль побутовим не можна, бо будівельний неможливо простерилізувати.
Програма «Врятуй кінцівку» розпочала збір на медичні інструменти. Допоможіть забезпечити медиків правильним інструментом для порятунку. Підтримайте збір.
На жаль, українська держава погано фінансує лікування українських військових і цивільних, а також придбання обладнання і інструментів. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Задонатьте скільки можете на лікування українських поранених. Ще цікаве спостереження одразу після того, м'яко кажучи, розмови в овальному кабінеті між Трампом і Зеленським відбувся саміт, на якому були присутні не тільки європейські країни в Лондоні, ну, звісно ж, Велика Британія, але й туди приїхала і Канада, що цікаво, і Туреччина. Відповідно, невже формується якийсь новий військово-політичний союз, навіть ширше, ніж Європа, де, як деякі аналітики пишуть, основою може стати якраз Лондон, Київ і Анкара?
Ну, давайте зараз будемо до цього ставитися, так би мовити, з певним елементом скепсису. Сформувати такі союзи справді важко, тому що мені здається, що вони повинні формуватися на ціннісних орієнтирах. Чому, власне, Туреччина так довго не може достукатися до дверей Європейського Союзу? Ну, тому що її ціннісні орієнтири відрізняються від європейських. І це основа будь-якого ну, дієвого союзу, бо учасники такого союзу повинні, так би мовити, бути з одного, ну, скажімо так, ментального простору. Якщо це відрізняється, тоді важко думати про те, що це може бути ефективним. Чи йдеться про заміну НАТО? Думаю, що ні, тому що для багатьох європейців все-таки трансатлантична єдність і єдність США є важливим фактором, але лише до того моменту, поки цього дотримується США. Якщо він розірве ці відносини, якщо він скаже, що ви, європейці, займаєтеся собою, мені до вас немає ніякого діла, ну то очевидно, що він підштовхне створення європейської військово-політичної ідентичності. Чи візьме в ньому участь Туреччина? Думаю, що так, тому що тут йдеться, власне, не про <clears throat> більше не про політику, як про військові справи. А в цих смислах те, що Туреччина може додати до цієї безпеки, тут сумнівів ні в кого немає. Тому мені здається, що ми зараз на певному роздоріжжі, коли світ змінюється, але я думаю, що ми так само не повинні лякатися цих змін, тому що, по-перше, Трамп не назавжди.
Трампісти не назавжди. І активна позиція Європи, тієї ж Канади, тієї ж Японії, інших країн, які поки що вважають США своїм союзником, може все-таки трошечки охолодити гарячі голови там в Вашингтоні. Дивіться, ну, відповів Трюдо Трампу тими ж самими митами. Ну, от бачите, вже є перша реакція, вже вони дещо відступають назад. Ну, але якщо Європа, не доведи Господи, Трамп веде проти неї санкції, зробить те ж саме, то в Америці почнуть зупинятися виробництва. А що це для популіста Трампа? Ну, це колосальний величезний удар по його, ну от, ореолу борця за права знедолених там і так далі, і так далі. І подивіться, через 2 роки будуть знову вибори до Конгресу, і на тлі того, що зараз відбувається, ну, ситуація може кардинальним чином змінитися.
І варто ще згадати, я думаю, про Китай. Я думаю, що там зараз дивляться на це все і просто, як би це так м'яко сказати, дивуються <laughs> всім процесам, які йдуть. До слова, Китай вже натякнув Європі, що він за мир і співробітництво і за те, щоб Європа брала участь в перемовинах між Україною і Росією щодо зупинки війни, які зараз намагаються штовхати Сполучені Штати. <clears throat> Мені важко уявити собі, але чи можливо таке, що буде якийсь союз між Росією і Сполученими Штатами і якийсь, ну, не військовий прям союз, але таке дуже потужне співробітництво між Європою і Китаєм, бо так само вони взаємозалежні від ринків. І це все, звісно, трохи звучить як якийсь фантастичний фільм, але, здається, в цьому світі немає нічого неможливого.
Ну, ви бачите, що означатиме теоретичне і практичне зближення між Росією і США. Це означає, що отой геополітичний трикутник, про який ми згадували, він почне працювати проти інтересів Китаю. Тому Китай, безумовно, стривожений і, безумовно, хоче такої ситуації уникнути. Ну, сьогодні Росія лежить під Китаєм і не дригається. Так з таким самим успіхом вона може лягти і під Сполучені Штати Америки. І тоді вони скажуть: ми дві найбільші, найпотужніші, найвеличніші держави, і ми будемо керувати світом і будемо усувати всіх наших конкурентів. А Китай, ви бачите, що зараз говорить про китайців Трамп. Китай насправді атакує Америку, Китай насправді живе за рахунок американських економічних інтересів і так далі, так далі, так далі. Тобто, очевидним є небажання Китаю, щоб він перейшов в категорію країни, на яку косо дивляться і американці, і росіяни. Чи це можливо? Чи можлива така швидка переорієнтація російської економіки з китайської на американську? Думаю, що ні. Тому що китайці впродовж цих років дуже міцно взяли російську економіку за горло і навряд чи її дуже швидко відпустять. Тобто, ну, не швидко це робиться. Чи Китай зацікавлений в тому, щоб зіграти на цьому тлі в хорошого партнера для Європи, очевидно. Тому і такі примирливі заяви відносно того, що війну треба закінчувати, що територіальна цілісність – це те, що не має навіть обговорюватися, і так далі, так далі, так далі. Сигнали правильні, але від сигналів до практичних дій, як ми інколи бачимо, доволі далека дорога. Тому ви праві, це цікавий сигнал, але поки що з розряду таких собі теоретичних розмірковувань. Що буде далі, сказати зараз важко. Я чекаю, ви знаєте, одного моменту, який, мені здається, все-таки розверне ситуацію в бік прояснення. Це коли після того, що відбудеться зараз в Ер-Ріяді, після зустрічі нашої і американської делегації, коли, я думаю, що будуть узгоджені певні спільні позиції відносно припинення вогню, і коли на ці спільні пропозиції Путін відповість відмовою, от тоді ми подивимося, що ж відбудеться між Трампом і ним, і які батоги ну, приготовлені у Трампа для того, щоб простимулювати Росію до миру.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, підписуєтесь, коментуєте. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше відео. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів є картка Моно і PayPal. Вони в описі цього відео. А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!